Друзі, всім привіт! Ви на каналі Тароїстика, з вами Ksana Lalabaeva. Це таропрогноз для риб на вересень дві тисячі двадцять другого року. Пам-пам. Рибки. Перша декада вересня знаменується тим, що у вас буде якийсь певний прибуток. Або, якщо ви дівчата рибки, то мова йде, і у вас є діти, то мова йде про ваше материнство, про ваш статус материнства. Якщо діток немає, ви можете дізнатися про вагітність. А також тут для всіх рибок мається на увазі, що може бути підтримка якоїсь важливої у вашому житті жінки, яка впливає так чи інакше на ваше життя. І це може бути якась підтримка, якась допомога, якийсь матеріальний подарунок або щось таке. Загалом ви будете почуватися дуже комфортно, вам буде всього вдосталь, ви будете відчувати, що ви відповідальні за своє життя, за те, як воно складається. І, а загалом, якщо буде такий дефіцит енергії, то а, ця карта радить бути ближче до природи, віднаходити ресурсність десь у лісі, біля водойми, особливо для рибок актуально, або щось таке. Але а, ця карта, вона дуже хороша в розкладі за будь-яких умов, за будь-яких обставин. Вона говорить про те, що вам буде всього достатньо, ви будете в ресурсі настільки, що ви зможете таким ресурсом ще ділитися з іншими людьми. І це є дуже доречно і дуже актуально, начебто на вересень для вас, рибки. Окрім того, тут для вас доволі цікавий період розпочинається або триває, в якому вам перш за все треба навчитися. Якщо ви маєте певну інфантильну досить позицію по життю, то вам необхідно вже її якимось чином формувати в більш дорослу позицію. Це стосується відстоювання власних кордонів, це стосується вашої змоги захистити свою думку або свій проект якийсь, або свою позицію в якомусь, в якійсь суперечці. І таким чином, коли ви здобуваєте в собі оцю наснагу і сміливість до того, аби відстояти себе, якщо ви берете на себе цю відповідальність і відстоюєте себе, захищаєте себе, то ваше життя може докорінно змінитися, докорінно змінитися в кращу сторону, в яку, де вам буде що відсвяткувати. Але, тим не менш, Якщо ви відчуваєте, що щось у вашому житті дуже швидко закручується, а потім раптово стає на паузу, не потрібно цього лякатися. Перш за все, необхідно зрозуміти, що вам ця пауза дається для того, щоб ви могли краще продумати свій план дій, яким чином вам діяти надалі, а що вам потрібно зробити найперше. Може з кимось порадитись, може з кимось провести час і відпочити для того, щоб набратися сил, і потім вже <laughs> діяти далі. Якщо у вас є певна матеріальна якась потреба, то всередині вересня у вас буде підтримка, вам хтось може надати кошти, або це також можуть бути певні державні виплати, допомога, яка надається. Тобто, якщо ви потребуватимете певних фінансів, певних коштів, то вони до вас прийдуть. Але тут необхідно розуміти, що, по-перше, потрібно приймати цю допомогу із вдячністю, а також щось за це, за цю допомогу дати. Тобто, якщо ви, вам допомагає людина, да, фінансово, вас підтримує, ви маєте принаймні до неї добре ставитись. Якщо вам не допомагає держава якимись виплатами, ви маєте також оцей ем, ем, енергообмін витримати, да, і щось дати, приміром, людям, які цього потребують, і ви щось можете їм надати, да? Не знаю, там, якусь одежину, або копієчку, або, ну, тобто має бути не в одні ворота ця допомога, тобто не лише вам. А також тут мається на увазі, що е, може якась людина або якісь люди опинитися біля вас, е, і вони можуть потребувати допомоги, якщо ви в стані будете допомогти, якщо ви розумітимете, що це у ваших силах, то обов'язково треба цю допомогу надати. Тут мова йде про гроші в будь-якому випадку, про якісь фінансові статки. І дивіться, що якщо ви маєте якусь мрію, де ви хочете там працювати або якимось чином облаштувати там своє помешкання, або якось виглядати по-особливому, то вам говориться, що потрібно працювати. Тобто навіть якщо є люди, які вам готові допомогти на даному етапі, необхідно все одно працювати. А якщо ви не можете працювати так, як ви робили це раніше, то, звичайно, потрібно якісь нові навички здобути, десь підучитися, щось навчитися робити, і все одно треба працювати. Не треба сподіватися постійно на ту допомогу, яка приходить до вас іззовні. Вам також необхідно певні вкладати зусилля. Наприкінці місяця тут у вас буде щось приємне. Це або діти, якщо вони у вас є, вони вас можуть радувати своїми успіхами, або вас можуть запрошувати там на побачення, на якісь приємні зустрічі, на посиділочки, де вам, де ви можете почуватися як дитина, якій весело, яка гарно проводить час і таке решта. Паж кубків, він також говорить про те, що якщо вам надається якась певна пропозиція, хтось вам щось пропонує, і начебто ця пропозиція для вас емоційно дуже близька, і вам подобається, що вам пропонують, і ви вже думаєте, без розмов погоджуся, тут трошки треба тормознути і емоції свої їх відставити якось на задній план, тому що тут є певна така передосторога, що вам не всі карти розкривають, вам не все розповідають, і треба бути трошки уважними щодо того, що вам пропонують. Тобто, якщо це якась пропозиція від людини, якій ви не хочете відмовляти, да, бо вона колись вам щось хороше зробила, то треба сказати так собі, чу-чу-чу, спокійно, тихенько, <laughs> зараз ми подумаємо і приймемо рішення. В будь-якому випадку, в будь-якому випадку необхідно зважати на свій минулий досвід, а також знову пажик мені випадає, який говорить про те, що або будуть діти дуже звертати на себе увагу, якщо вони у вас є, або ви будете навчатись нови, якимось новим навичкам, або новій інформації, або здобувати якийсь новий досвід у тій справі, яка для вас є нульовою. Ви в цьому взагалі можете взагалі нічого не шарити, але навчаючись, ви будете здобувати досвід, і вам буде подобатись це навчання. І воно вас може наближувати до якоїсь мети, до якої ви прагнете, де ви бачите, що ви будете, коли здобудете цю мету, ви будете щасливими. Тобто якась певний крок до мрії. До речі, вам можуть також ще пропонувати якусь подорож, в якесь місце, яке далеко від вас, і якщо ви поїдете, вам буде там добре. Рекомендація для риб на вересень дві тисячі двадцять другого року.
Кайфаніть, рибки. Кайфаніть, адже у вас є все, що вам необхідно для радісного життя. Всі ресурси, які необхідні, у вас є. У вас є на що спиратися. І якщо ви трошки приунилі, і трошки вам хочеться десь подепресувати, пожаліти себе, то не варто, тому що насправді все буде гаразд, не треба переживати, що щось завершиться неодмінно, да? Щось хороше завершиться. Спробуйте е, жити в моменті тут і зараз. Ось поки вам добре, не думайте про те, що ось а раптом колись в майбутньому буде погано. Намагайтеся віднаходити от всі ті класні штуки, які вас оточують. Такі справи для вас, рибки. Я дякую вам за увагу. Бажаю вам всього найкращого. Всім пока.